Всім привіт! З вами на зв'язку Міні-Агро Суми. XINGTAI 244L. Це у нас ідуть зараз хінтаї на КМовському двигуни. Зараз, секундочку, я покажу. Ага, ось так видно. Трициліндровий на 24 кінських сили. Доволі таки класний, гарний редукторний мост іде, надійний. Повністю рівна підлога у трактора, бокова куліса. І ззаді йде трактор на вузькій резині 9,5 на 24. По задній навісці кріпка коробка, гарні мости доволі таки і кріпенькі щоки. По вартості трактор коштує 5500 доларів. В наявності є і не один, до речі, вон іще один стоїть, і є ще там XL-ки. Тому приїздіть, Героїв Крут 15, місто Суми, тестуйте і купуйте. Всім гарного дня і мирного неба.